шістнадцятого липня був крайній день оновлення персональних даних усіх військовозобов'язаних віком від шістнадцяти до шістдесяти років, які згідно закону протягом двох місяців мали оновити свої персональні дані у реєстрі військовозобов'язаних. За цих два місяці ми оновили дві тисячі шістсот вісімнадцять звернень від військовозобов'язаних людей. Основне навантаження все-таки пішло на крайніх десять днів, коли спливав термін. Оскільки оновлення персональних даних не було прив'язано до реєстрації місця проживання, тому адміністратори Нововолинського ЦНАПу приймали мешканців не лише Нововолинської територіальної громади, а і навколишніх сіл. Звертались до нас люди із з Володимира, з Червонограда, були з Луцька, було декілька навіть із Києва, які приїжджали до нас, щоб оновити свої персональні дані та виконати норму закону. Ми працювали в такому посиленому режимі, не припиняючи надавати усі інші послуги у нашому ЦНАПі, все-таки основна частина – це були облік військовозобов'язаних. В середньому протягом дня ми приймали більше трьохсот звернень, і це дійсно велике навантаження як на працівників, так і на систему. Наголошую на тому, що від сімнадцятого липня адміністратори ЦНАП уже не зможуть приймати звернення по оновленню персональних даних військовозобов'язаних. Проте, хто ще цього не зробив, маєте змогу звернутися у Т Ц К або зробити це самостійно через Резерв плюс.